В Олександрії планують побудувати льодовий каток. Планами про це з нами поділився Юрій Нос. Він зазначив, що ідея виникла давно, проте тривалий час не могли знайти місце для будівництва льодової арени. Розглядалися різні варіанти. Один з них у парковій зоні в межах міста.
Сразу хотели мы там, где цирк приезжает, начнем с того. Но технические условия, я имею в виду, там канализация, что ли, труба, там берег и так далее. Там не получается, в размер не там. Потом мы рассмотрели вариант во дворе четвертой школы. Опять же, там не получается, потому что каток потребляет около 70 тысяч киловатт электроэнергии в месяц. Потом на Героев Сталинграда, там, потому что каток имеет свои свойства, не свойства, а для катка нужны подъездные пути, электроэнергия и соответствующая инфраструктура вокруг. И потом самый последний вариант, это по Садовой, на перекрестке Ленинградской Садовой в парке. Тут идеальные условия. В принципе, на этом варианте мы и остановились. Сейчас задача
Ймовірно, льодова арена буде стаціонарною, закритого типу і працюватиме навіть влітку. Розміри катка відповідатимуть стандартам.
Не будемо ми економити на метрах там, так як в Кіровограді маленьке поле. Мы сделаем таке поле 60 на 30 европейского и американского с класса, чтобы проводить, если проводить соревнования, например, хоккейные там или фигурное катание, чтобы высокого уровня проводились соревнования.
Катки відкритого типу або ж надувні влітку не функціонують і споживають багато енергії – приблизно 70 тисяч кіловат в місяць. Каток, який планують звести в Олександрії, буде більш енергоефективним.
Разработанный проект, что по всей площади крыши устанавливаются солнечные батареи, які позволяют, значит, покрыть все расходы электроэнергии катка. Что это значит? Это значит о том, что у нас буде чисто символічна ціна для людей, які прийдуть, захотять самі покататися.
У льодовій арені з'являться і спортивні секції, де тренери зможуть готувати дітей для участі у змаганнях з хокею та фігурного катання. А у олександрійців з'явиться можливість з користю проводити дозвілля, не виїжджаючи для цього за межі міста.